Казка про двох білочок і хитру лисичку. Дві білочки знайшли горішок і затіяли між собою суперечку. "Це мій горішок", сказала перша білочка. "Я його перша побачила". "Ні, мій", крикнула друга. "Я його підняла". Почула цю суперечку лисичка. "Не сваріться, мовила вона. "Я вас помирю". Стала поміж білочок, розкусила горішок та й каже: "Ця половинка належить тому, хто горішок побачив, а ця тому, хто його підняв, а зеренце мені за те, що я вас помирила". По цих словах дала вона білочкам порожні шкаралупки, а зерно кинула собі в рот і втекла. От як поділила хитра лисичка двох нерозумних білочок.
Казку про двох білочок і хитру лисичку для вас прочитала Ольга Янішевська. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.